Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Дітки, до нас сьогодні завітав гість. Це кіт Боня. Він хоче розповісти вам про дитячий садок і показати вам багато чого цікавого, що є у дитячому садочку. Малята, Боня каже, що приніс з собою чарівні картинки, які хоче показати вам. І перша наша картинка називається «Роздягальня». У роздягальні ви знімаєте верхній одяг та перевзуваєтесь. Гляньте, скільки тут шафок. Своя шафка є у кожного з вас. А щоб ви не заплутались у шафках, на них є якийсь малюнок. І в нашій роздягальні є лавки, щоб вам було зручніше взуватися. Наступна картинка – це ігрова. В ігровому куточку живуть ваші іграшки, такі як ляльки, різні звірята, конструктори, машинки. Вам сподобається ними грати. Тільки іграшки хочуть, щоб ви їх не ламали, не розкидували, а прибирали після гри. Малята, куди ми прибираємо іграшки, коли ними пограли? Правильно, на полички та шафи для іграшок. Прибирати потрібно не лише іграшки, малята, а й книжки, в яких живуть ваші улюблені казки. Дітки, що зображено на цьому малюнку? Так, звісно, це поличка з книгами. Цікаві книжки розповідають вам, малята, казки, вірші, а ще залюбки ви розглядаєте в них різні малюнки. Діти, а де ви проводите тиху годину у садочку? Звісно, у спальні. У дитячій спальні дуже затишно. Тут ваші ліжечка з чистою постіллю, зручні подушки та теплі та м'які ковдри. Скажіть, в якому приміщенні живуть ваші ліжечка? Звісно, у спальні. Перед їжею, після прогулянки та після туалету ви повинні мити руки. Де це можна зробити у садочку, малята?
Звісно, там, де є умивальники, де знаходиться туалетна кімната. Тут пухнасті рушнички та духмяне мило. А зараз, малята, Боня пропонує нам пограти у гру «Що, де, для чого?». Боня буде показувати вам картинки, а ви відповідайте. Готові? Що це, малята? Звісно, це гойдалка. Скажіть, будь ласка, для чого вам потрібна гойдалка? Вірно, щоб на ній гойдатися. А це що таке, малята? Вірно, це подушка. А де у дитячому садочку вона знаходиться? Звісно, у спальні. А для чого нам потрібні подушки? Так, щоб на них спати. Молодці. А це що таке, малята? Так, це іграшки. А де можна знайти такі іграшки у садочку? Правильно, у ігровому куточку. Малята, а для чого вони нам потрібні? Вірно, щоб ними гратися. Молодці, малята! Наш кіт Боня дуже вдячний вам за допомогу і обов'язково ще завітає до нас у гості. А на цьому наше заняття закінчується. Тож до побачення, мої любі хлопчики та дівчатка!